Наші міжнародні партнери, Польський центр міжнародної допомоги надав Полтаві сто тисяч доларів для реалізації соціально важливого проекту з працевлаштування людей. сто двадцять дев'ять полтавців та представників внутрішньо переміщених осіб було працевлаштовано до проекту Cash for Work. Завдяки нашій співпраці з Польським центром міжнародної допомоги вдалося упродовж трьох місяців прибирати вулиці Полтави, розчистити чагарники в парку Перемога, прибратися в Тахтаулівському старостинському окрузі, а саме зробити ремонт в будинку культури та прибрати чагарники, які десятками років не вирубувалися за будинком культури, і зробити ремонт в приміщенні школи в Тахтаулово. Також в Сем'янівському старостинському окрузі працювали люди, які були працевлаштовані до проєкту Cash for Work. В Сем'янівському старостинському окрузі було відремонтовано дитячу кімнату в будинку культури. Завдяки нашій співпраці з Польським центром міжнародної допомоги в Сем'янівському старостинському окрузі було відремонтовано будинок культури та зроблено там для дітей дитячу кімнату. А особливо приємно, що Полтавський ботанічний сад сьогодні засяяв новими фарбами. Упродовж трьох місяців внутрішньо переміщені особи та представники вразливих категорій полтавців, які були працевлаштовані до нашого спільного з Польщею проєкту, прибиралися в ботанічному саду. І тепер ми зможемо святкувати там День перемоги і зустрічати наших героїв.
С начала войны поддерживаем и будем поддерживать переселенцев. И мы очень хотим, чтобы они, переселенцы, тут не чувствовали себя, что где-то в гостях находятся. И мы хотим, чтобы они адаптировались. Они были, они себя чувствовали тут, в Полтаве, как дома.
Зимовий пікнік було проведено при підтримці благодійного фонду «Східноєвропейська гуманітарна місія». Дякуємо за співпрацю та допомогу внутрішньо переміщеним особам, нашим європейським партнерам.